Тюльпанове поле поряд з Чернівцями відкрилося. Тож пан Ярко завітав сюди одним з перших, щоб показати вам цю локацію та розповісти про умови відвідування. Розташоване поле в селі Мамаївці, а це до п'ятнадцяти хвилин їзди з Чернівців в напрямку Івано-Франківська. Кількість тюльпанів на одній локації і справді вражає. На моє питання, скільки саме тут тюльпанів, мені сказали, що відповісти вже неможливо, бо це тисячі квітів, яких щороку все більше і більше. Понад сімдесят сортів цих красивих квітів можна побачити на власні очі. Різні кольори, відтінки, форми пелюсток та особливості сортів, про які можуть розповісти засновники поля. І вся ця природна краса в поєднанні з чудовими тематичними локаціями та фотозонами. Тут є автомобілі, величезні стільці, дзеркальні кулі, млин, тематична оранжерея, квіткові інсталяції, гойдалки, дуже багато місць для фотографування і велика повітряна куля. Для дітей є кілька атракціонів. А ще на території є кафе та вбиральні. Вартість вхідних квитків цьогоріч двісті п'ятдесят гривень дорослий та сто дитячий. Також є пільгові квитки, які можна придбати у касі при вході. Звичайні ж, квитки можна придбати і онлайн за посиланням в інстаграм vengreenery. Що думаєте про цю локацію, друзі? Як вам ціни на квитки? Діліться враженнями в коментарях під цим відео і пишіть, чи приїхали б сюди на фотосесію чи прогулянку.